1 жовтня. Хай чеснота ясно сяє. Коли світло лампи світить, не втрачаючи нічого із свого блиску, поки не згасне, то чи правда справедливість і поміркованість, що знаходяться в тобі, мали б погаснути, перш ніж ти відійдеш? Марк Аврелій. Роздумування. Сенека вслід за Гераклітом пише: «Ми смертні, загоряємося й гаснемо. Світло розуму сповнює космос. І неважливо, чи світло вашої лампи загоряється вперше після довгої темряви, чи безпосередньо перед початком вічного сну. Ви там, де є. І це гарне місце, як і будь-яке інше, щоб засвітити вогник вашої чесноти, і щоб він не згасав доти, доки ви живете.